Вітаю! Сьогодні я розповім про деякі зникаючі види природних зон помірного і субарктичного кліматичного поясу північної півкулі. Ну, перше, це північний олень. Він живе в зоні тундри, ліса тундри і, бачите, навіть заходить в зону тайги, його ареал мешкання. Зникає він через, ну, перше, це зміну клімата, саме через це. Білий ведмідь також дуже потерпає від потепління, всесвітнього потепління, змінюється його ареал, змінюються його умови мешкання. Через це він страждає. Мешкає ця тварина в субарктичному кліматичному поясі, в арктичному кліматичному поясі. Здебільшого це арктичні пустелі, і також він заходить в зону тундри, може заходити. Птах сапсан, хижак, він також, бачите, його ареал мешкання – це субарктичний і арктичний кліматичний пояс, це зона тундри і арктичних пустель. Ось зменшення кількості через руйнування середовища, ну, проживання, також впливає тут і потепління на сьогодні. Ось надмірне полювання, ну, зараз він знаходиться як охоронний вид, на нього менше полюють, однак зміна середовища, зміна харчових ланцюжків, зменшується кількість тварин, на яких він полює. Ось. Ну і це призводить до того, що його стає все менше і менше. Журавель. Ну, тут на фото, до речі, білий журавель, охороняється, ну, багато з цього виду птахів, і чорний журавель, і звичайний журавель також охороняється. От білий, він якраз в холодних широтах, бачите, це невеличка зона на Євразії, зона арктичних пустель і тундри. Ось на нього полюють і Змінюється ареал його мешкання, ось, і через це його численність зменшується також. Мешканець лісів, от по мапі позначені ареали, де знаходяться, ну, не то що великі стада, однак не поодинокі представники цього виду, ось зубрів. Він вже не можемо сказати, що він от зовсім-зовсім зникаючий, його вже в минулому столітті почали розводити, охороняти, і все більше і більше збільшується його численність. Однак все одно він ще знаходиться в списку зникаючих видів, і через те, що, ну, змінюється його ареал мешкання, змінюються ліси, і також на нього полюють. Інший представник биків – це бізон американський. Він живе в зонах, ну, до речі, тут є два види, є гірські, ну, більш такі в холодних умовах існують, і степові, лісостепові. От, ну, здебільшого охороняються і є великі стада саме от в зонах тайги, в зонах в гірській території. Ось бізон американський теж саме ну, зараз уже полювання такого немає надмірного, як було в 18-19 столітті. Однак численність їх все одно невелика. Ось. Болотна черепаха. Також через те, що змінюється ареал її існування, по-перше, вона дуже чутлива до забруднення. Ось, і вона зникає ну, в тих регіонах, де забруднення. Навпаки, якщо вона є і живе тут, значить не настільки все погано з довкіллям. Ось, бачите, що по Євразії в неї великий ареал. До речі, ареал здебільшого зроблений людиною, тобто людина її переселяла. В Україні зараз найбільша популяція цієї черепахи. Степова птаха, степовий птах, найбільша з літаючих птахів степу – це драхва. От, ареал мешкання її, ну, вже сказали, так, що степ, однак вона може бути і на ділянках, ну, в лісостепу, і її навіть зустрічають в горах, от, наприклад, в Іспанії, ось так, що ну, на степових діляночках. Вона гнездується на землі, і через це от, ну, змінюються ареали мешкання, і через це вона не може залишати нащадків і зменшується її кількість. От, на неї полювали. Зараз вона все ж таки охороняється, намагаються її розводити. Ось, однак все одно вона знаходиться в списку зникаючих видів. Ще один представник птахів степу – це орел. На карті показаний ареал його, ну, мешкання і зони там, де він зимує. Ось, насправді дуже мала кількість їх зустрічається в Євразії. Ну, по-перше, через те, що знищується ареал проживання, розорані території, ну, дуже велика розораність степових зон. Ось йому треба, ну, щоб гнездо робити для кладки, йому треба на землі це влаштовувати в нормальних умовах. Тобто через те, що розорюються, вони не можуть знайти це місце, ну, насправді. І через те, що знову ж землеробство, знищення ховряків, знищення цих всіх гризунів, якими він харчується, призводить до того, що, ну, їм, по-перше, немає чим годувати своїх діточок, і вони не розмножуються, їх зникають все більше і більше, і численність їх зникає, зменшується, і вони зникають. Хоча дуже цікава така птаха. Так. Ну, на цьому все. Дякую за увагу, за те, що ви цікавитесь охороною природи. До побачення.